Але згодом про це загораються вогні. Вогні гаснуть. Має непоганий старт, до речі, Павло Денисенко зможе нав'язати боротьбу в першому повороті Андрію Познякову. Домінік Хорошавін одразу в сліпстрімі за ними двома. І Андрій Позняков закриває внутрішню траєкторію, спокійно входить в поворот. А от Домінік Хорошавін по зовнішній намагається пройти Павла Денисенка. Проблеми з інтернетом <laughs> Павла Денисенка пропадає, знову з'являється. І Домінік Хорошавін вже на другій сходинці. Боротьба у них Мерседес Арені. Домініка Хорошавіна внутрішня траєкторія, і Павло Денисенко залишає йому позицію. Дуже пізно загальмував, різко дав вліво, і задня гума просто не витримала. Атака Єгора Винокурова, внутрішня траєкторія, Владислав Зелений залишає позицію, розворот, Владислав Зелений реагує. Зараз важливо, щоб всі гонщики відреагували. Просто Єгор Винокуров виїхав на траву, все правильно зробив, щоб не заважати. Трішечки Тимофій Тращак зашироко виїжджає. За рахунок цього Юрій Дидерчук його зараз атакує. Там боротьба у нас позаду. Так, внутрішня траєкторія для Юрія Дидерчука. Чи вдасться йому захистити цю позицію зараз? Бік о бік. І будуть... Ух, Тимофій Трощак просто повертає в Юрія Дидерчука, ламаючи, здається, собі крило, але, можливо, зламав щось і Юрію Дидерчуку. Ну, вони обидва білі боліди, але чиєсь там біле крило відлетіло. Володимир Кошовий просто тут залазить. Вже гальмували пілоти, він щось не спішив тиснути на гальма. Так, тут Юрій Дидерчук, його сріблястий болід. Бік просто вибив. <laughs> Просто вибив Тимофій Трощак половину боліда Юрія Дидерчука. Назар Васильчук, до речі, атакує Домініка Хорошавіна і здобуває другу сходинку. Бік-обік після проходження середньошвидкісної шикани. Зараз помиляється трішки на виході Назар Васильчук. Порівнюються вони на вході в перший поворот. Домінік Хорошавін зможе цим скористатися. В базу Андрія Познякова в'їжджає. Через це Андрій Позняков реагує, виходить трошечки широко. Мерседес Арену внутрішня траєкторія Андрія Познякова, у Домініка Хорошавіна зовнішня. І, здається, Домінік Хорошавін поки що виграє цю боротьбу, але тут внутрішня траєкторія, знову зміна траєкторій. І Андрій Позняков програє поки що позицію цю. Останнє коло. Лідував весь спринт Андрій Позняков, але зараз на останньому колі третя сходинка для нього.
Невдала спроба атакувати Назара Васильчука, і Домінік Хорошавін вже скористався цим. Павло Денисенко також внутрішню траєкторію хоче залізти, пізнє гальмування і гарно потрапляє в цей поворот. Перехрещення від Андрія Познякова. Чи буде атака зараз? Цю шикану? Ні, намагається втриматись поки що. Далі матиме зовнішню траєкторію. Непогано, до речі, оборонявся на ній від Назара Васильчука, але зараз помилка від Андрія Познякова і сподіваюся, що помилка, а не неткод. Останнє коло для нього. Зараз от Владислав Зелений та Олександр Сіунов. Владислав Зелений, внутрішня траєкторія. Назар Васильчук виходить на старт фінішну пряму і перемагає в цьому спринті. Ще ми його вітаємо. Домінік Хорошавін другий та третій Павло Денисенко. Андрій Позняков четвертий та п'ятий Дмитро Луканов. Ух, Олександр Сіунов в шикані помилився, до речі. І тут ось ще й завозять Тимофій Тращак та Дмитро Мішин, просто вивозять одне одного на зовнішню траєкторію, контакт, і хто першим пересікає. Тут, до речі, в Тимофія Тращака штраф за інциденти. Ось так. Тимофій Тращак, Дмитро Мішин займав внутрішню траєкторію. Тимофій Тращак десь знайшов там шпарину заїхати в базу, але вийшло, ну, якось не дуже. Так, Владислав Зелений. За ним Олександр Сіунов. Що тут сталося? А, Владислав Зелений розвернувся. Ух, і так от їх ще підкинуло. Що ж, вогні загоряються. Єгор Винокуров. Вогні гаснуть. Богдан Пасіченко та Денис Зосим. Єгор Винокуров одразу закриває внутрішню траєкторію. Богдан Пасіченко має сліпстрім, чи захоче атакувати по зовнішній траєкторії? Ні. Дмитро Луканов, маючи гарний старт, зараз намагається. І Андрія Познякова вивозить Денис Зосим, здається, за трек. Контакт у них стався. Андрій Позняков зараз останній. Що по змінам позицій, взагалі якісь шалені зміни позицій, не встигаю за цим всім дивитися. Домінік Хорошавін, фальстарт, я так розумію, у Домініка Хорошавіна. Там 5, 3, 14, 6. Дмитро Дімітров щось 18-й. 5 позицій втратив. Так, а Дмитро Луканов виривається тим часом. Ух, контакт Богдана Пасіченка і Дениса Зосима. Богдан Пасіченко вибиває Павла Денисенка. Там ще Владислава Зеленого з собою забирають. Боже, що сталося? Просто... Ух. Ось в наступному повороті, так? Бачимо ми зовнішня траєкторія для Дмитра Луканова. Ну і спокійно пізніше просто гальмуючи, невеличкий контакт за рахунок нитку, але нічого такого. І Дмитро Луканов перша сходинка. От зараз Богдан Пасіченка, трішки перемотати назад. Не побачили ми.
Так, зараз побачимо, що сталося. Ага, з Денисом Зосимом. Контакт колесами. Ну, тримав гальма, насправді, Богдан Печенко. Було видно, що він сповільнювався, але цього було недостатньо. Там Владислав Зелений, Домінік Хорошавін постраждали внаслідок так, Домініка Хорошавіна. Владислав Зелений зреагував, але потім ще в'їхав в Домініка. Там за ним же Тимофій Тращак чи Олександр Сіунов, один хтось з них. Вихід на старт-фінішну пряму. Непоганий вихід, як за Павлом Денисенка, Назара Васильчука. І я так розумію, нас очікує атака в перший поворот. Назар Васильчук, Павло Денисенко, внутрішня траєкторія для нього. Там Коловий попереду хоч би не завадив цій боротьбі. Назар Васильчук, зовнішня траєкторія. Пізніше загальмував все ж таки Павло Денисенко, але помилка від Павла Денисенка і, напевно, ну навіть вже тут підстоп не буде вирішувати, чи буде там треба, чи не треба, чи не економили палива. Дуже багато швидкості. Хотів я сказати, що Павло Денисенко загальмував пізніше, але, ну, багато швидкості просто завіз, там трішечки підблокував і передні, і задні колеса, і в кінці, просто ставши на газ, не втримав болід. Денис Зосим зрізка, повинна сповільнитися. Дмитро Луканов, атака на Юрія Дидерчука невдала, ще й заспінився. Дидерчук зрізав, через що йому треба буде сповільнитися, але не те, щоб йому було кудись діватися. Насправді, Денис Зосим намагається позицію здобути перед тим, як сповільнюватись. Але все, вже штраф знято. Тимофій Тращак трішечки заблокував колеса. Зараз побачимо з вами цей повтор цієї атаки. Дмитро Луканов на гальмуванні, ну, не потрапляв взагалі. Насправді, не знаю, важко, нехай судді судять, не буду нічого коментувати з цього приводу. Денис Зосим. Невеличкий контакт з Тимофієм Тращаком. У Тимофія Тращака ще плюс один інцидент, і це штраф. Георгій займає все ж таки внутрішню траєкторію, гальмування, і один буде входити поки що в цей поворот, але Домінік Хорошавін буде мати гарний вихід, за рахунок чого він зможе втриматись, і обидва пілоти направляються в пітлейн, все ж таки на дозаправку. Цікаво, Андрій Позняков їде до кінця. Вдалося не економити паливо? Я думаю, можемо вітати Андрія Познякова з його першою перемогою в цьому сезоні. Гарний етап від Андрія Познякова.
Пол-позиція, четверте місце в спринті та перемога в гонці. Але ще гарніший етап від Назара Васильчука, який перемагає на цьому етапі за сумою двох гонок по очкам. І Павло Денисенко третій. Наш подіум. От не впевнений, що Андрій Позняков перегнав Павла Денисенка все ж таки по очкам, але точно Назар Васильчук перший загалом на цьому етапі. Єгор Винокуров четвертий. Тут <laughs> Дмитро Луканов знову встряє в інцидент з Юрієм Дедерчуком чи Тимофієм Трачаком. Напевно, з Тимофієм Трачаком все ж таки. Юрій Дедерчук намагається захиститись. Тимофій Трачак має гарний вихід з шикани. Юрій Дедерчук знову захищається доволі агресивно. Тимофій Трачак так вже дежавю у Тимофія Трачака, і просто ось така ось аварія стається. Юрія Дедерчука штраф. Ну навіщо? Якщо ж ти знаєш, що в тебе інциденти, докотиться, до речі, первіше Дмитра Черенкова. Ну так, але штраф 40 секунд відкотить його просто дуже-дуже далеко. І до переможця сьогоднішнього етапу, як сказав Назар, 300 IQ Move. Розповіси, Андрій, будь ласка, чи вагався ти заїжджати під сейфтікаром, чи це був, ну ти прямо побачив, що сейфтікар, і такий, ну це зразу план в голові виник, і ти все зробив правильно.
Так, всім доброго вечора. Так, на рахунок цієї стратегії, так, я поняв, що можна буде трошки дозалити, стартувати там з кінця, але мати бак, скоріше всього, до кінця гонки. Ще я сказав це теж своєму тімейту, але трохи пізно, там є такий момент, що якщо ти заїжджаєш піти, випереджаючи ту позицію ззаду котрої ти повинен бути, то тобі дасть штраф. Я це згадав пізно вже. Я був, тобто, на під'їзді в піти, я це згадав, а мій тімейт вже був прямо під лінією. Бо я півроку не катав на скарт, <laughs> звідти тільки можна було це пам'ятати. От, на жаль, так би ми б заїхали дублем, перше, друге б, але, на жаль, так, не встиг згадати.
Ага. Ну ти...
І заїхав другим. Так, мені треба було трохи економити все одно, щоб заїжджати, і це прям от вийшло впритик. Але все одно я їхав з поганим темпом. У Назара був прям неймовірний темп, я не знаю, звідки він його бере, бо він ОЦЦ тепер розриває, в ЛМУ ще теж мені там котлети, так кажучи, місцеві кажуть, що треба їх к нам брати.
Ага.
<laughs> От.
Ну, зрозуміло. Ну, подумайте, візьмете до себе.
І тут на першій гонці мені майже нічого не було зробити проти нього. Там перше коло відзахищався, потім вже не вдалося. Потім до мене вже лізли так туди-сюди, там скіли, що, коротше, не вивіз, можливо. От, доїхав четвертим, так би був би взагалі п'ятим. <laughs> Якби там ззаді не тімейт був, хтось інший. Теж дякую.
Зрозуміло. Ну, вітаємо тебе все одно з перемогою. І пол-позицію також ти гарний темп в кваліфікації теж показав. Ну і з гарною стратегією вдалося перемогти. Вітаємо тебе з цим.